Добрий день, я Савайла Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Як ви знаєте, я займаюся продажем, прокатом плиткорізів, тестую, ріжу, самостійно ріжу і ручними, ну і електричними, коли ну, влітку, звісно. Традиційно частіше, звісно, плиточник застосовує ручні плиткорізи, їх досить багато. Але вони не всю плитку ріжуть. По, по моєму досвіду, вони ріжуть приблизно 70% плитки. Що робити, щоб різати всю плитку? Звісно, треба купляти електричний плиткоріз. Звісно, є ще рішення паркетки там на направляючих, але мені вони не подобаються. Але вони також мають місце на життя. Зупинюся на паркетках. Паркетки, як на мене, вони застосовуються, коли довжина різу до метр восімде між метр двадцять і метр восімде. Є така плитка, яка має товщину 10-12 міліметрів. Котра не ріжеться ручними плиткорізами, системами не ріжеться, от тоді треба використовувати паркетку. А якщо у вас плитка стандартна керамогранит довжиною до 1,20 м, і ви хочете різати ідеально прямий різ, чистовий різ, і знімати фасочку, то вам треба звернути увагу на електричні плиткорізи. Які електричні плиткорізи? Звісно, у мене ж є досвід, я ж вже стільки займаюся. Тому те, то, що у мене є, то я і рекомендую. Це електричний плиткоріз Shin 9033 з автоматикою. Ось цей новиночка це Біхай, але він також мені сподобався. І традиційний плиткоріз Батіпав з 200-м диском на довжину різу 1,30 м. Батіпав VIP 2125. Яка різниця в традиційному і е, вже з диском 125? А різниця слідує. Тут стоїть асинхронний двигун, наднадійний двигун, який буде, переживе, я так розумію, не один десяток років. Тут стоять ну, е, щиткові двигуни, типу такі, як стоять на кутових шліфмашинах. Але тут застосовуються 120-й, 125 двадцять диски. Тут застосовуються 200 диски. Звісно, в батіпаві немає автоматики, треба вручну вести. А якщо ви купуєте ось такого плану з 120-м диском, то вам треба обов'язково звернути увагу, щоб була автоматична подача. Автоматична подача вона забезпечить чистовий різ. І, ну, практично ідеальний чистовий різ. Але хочу зазначити, що ручний різ на традиційному батіпаві буде краще, ніж на е, болгарському двигуну з 120 диском. Ну це е, були у мене такі дослідження, і я впевнений на це можу сказати. Тепер хочу зробити деяке порівняння. А порівняння, яких плиткорізів я хочу зробити? Плиткоріз Шеджин 9033, ось він перед вами. Він же в мене є в прокаті. І плиткорізи ванделі. А де плиткорізи Ванделі? А нема плиткорізів Ванделі. А у нас такий постачальник, що він. Та для чого той Україні ті плиткорізи в Ванделі? А їх нема, а давайте їх піднімемо в вартість, щоб вони були набагато дорожчі ринкових. Тому я зараз зроблю, в мене є досвід, я продавав і ванделі, і шаджингу. І я зроблю повноцінний. Ну, скажем так, порівняння, ну, віртуальне. Вибачте, що віртуальне порівняння, але якщо їх немає, то що ж я можу порівнювати? Тільки віртуальне. Перше, почнемо з основного. Двигун. Двигун у шеджингу видає 2,2 кВт, у Ванделі двигун видає 1,3 кВт. Тому двигун. Шиджинга забезпечує проріз практично любого матеріалу з повним погруженням. Немає в мене претензій до потужності двигуна. У ванделі двигун менш потужний. Звісно, традиційно він плитку може запросто порізати за один, за один прохід. А якщо попадеться граніт або щось подібне до 2 см, тому треба проходити за два рази. За два рази також можна проходити. Здавалося б, ну, яка проблема проходити за два рази. Але коли ви не повністю заглиблюєте диск, у вас дуже швидко виходять диски з ладу. Вони, ну, їхній ресурс дуже маленький виходить. Це перше. Друге, передача від двигуна до диска, тут ремінь стоїть. Ремінна передача. Тому, Вібрації менше передається вібрації від двигуна на диск, тому що стоїть ремінна передача у е ванделі стоїть редуктор. Звісно, ви розумієте, ремінь ви взяли і поміняли, це не так складно. А ось редуктор поміняти, його ще й треба дістати і поміняти. І це треба кваліфікована людина, тому що е некваліфікована поміняє тільки е ремінь. Це друге. Третє. Зверніть увагу на устойчивість. Він стоїть як вкопаний, він не рухається. Крім того, тут же є ще бокові упори, які також фіксуються на підлогу. В Ванделі він вуще, він хилитається, повірте мені, як холодець. Крім того, бокові упори, вони не стають на підлогу, а стають в корпус. Тому виходить, вони не додають тої устойчивості самого приладу. І навіть ванделі, коли кладете ви на 45, він запросто падає. Елементарно падає. Тому будьте уважні з ванделями, щоб він не упав, не розбився. Слідуюче, автоматика. Дивіться, ось блок автоматики у Шиджинга. Він Супер простий, він повністю закритий, тут немає куди вологі діватися. Тут є один речажок. Якщо ви його скрутили на мінус, можна в ручному режимі працювати. Якщо ви його включили, е чим більше ви крутите, тим більша швидкість. Ну просто фантастично просте рішення не потребує ніякого охолодження, ніякої вентиляції, просте і надійне. Тепер у Ванделі. У Ванделі там стоять аж два кулера Два кулера. Вони охолоджують мі мікросхему, там, я не знаю, що вони там охолоджують. Е блок, е Не знаю, що вони охолоджують, але якщо ви розумієте, якщо є кулер, то він звідкись бере повітря і кудись викидає. Якщо він бере е повітря е нечисте, повітря з бризами, з пил. Тому, звісно, е глючить та мікросхема, яка стоїть всередині. Спитайте у Львова власника Шеджинга, чи глючі у них, них? Він не скажу ні, не глючив. Слідуючий нюанс. Застосування ось тут, виходить, ставляться сюди диски. Тут ставляться 120 і 125, так само, як у шеджинга, як і у ванделі. Але якщо ви ставите сюди випуклу фасочку, ну, фрезу для випуклої фасочки, то тут без всяких доробок можна собі поставити в шеджинг і вона буде працювати. А ось в ванделі треба витачувати спеціальну е, виїмку робити, щоб вона стала в ванделі, бо тут цей кожух ну, не дозволяє поставити. Також мінус. Омивання водою. Подивіться, як зроблено, якісно. Понятно, що ці усіки, е, Але вони є в продажу, е, вони повністю стають між диском, охоплюють і. Ідеально подають воду в зону різу, охолоджують диск. У Ванделі зробили форсунки, які стоять на деякій відстані від диску. Тому у Шеджинго охолодження диску, як на мене, краще у Шеджинго. Крім того, тут лазер зеленого кольору, повірте. Він не скільки зелено, він більш яскравий той лазер. Він забезпечує, щоб ви бачили, де буде різ. І ви можете їм користуватися, реально користуватися, тому що він в прокаті. У ванделі червоного кольору і його треба примусово. ну, всі, ну не, не всі, а деякі майстри міняють його на шеджингерський промінь. Дивина, ширина стола. Також у Шержинга більше. Так, є посилені ванделі, у них приблизно така ширина. Тому цей, ну, тут один-один рахунок. Слідуючи, що у ванделі мені більше подобається, але не критично. Дивіться, тут, якщо ми поставимо на посередині, то тут, бачите, якщо силою рухати, то є невеличкий люфт. У Банделі оця жорсткість конструкції ну трохи краще, трошки жорсткіше. Але, повірте мені, жодний власник Шиджинга вам скаже, що жорсткості каретки вистачає, щоб різати звичайним диском під кутом 45 по всій довжині. Так, але... Все ж таки краще е, у, <с, <с,> щось краще у ванделі. А, слідуючи, насос, який йде в комплекті, як на мене, більш довговічніший у ванделі. Також це признаю. Слідуючи, у ванделі немає оцих полосок для того, щоб плитка не ковзала. Тому я рахую, що у шуджинга оці полоски, які забезпечують, щоб плитка не ковзала, вона. Ну, вони краще. Так, тепер вага. Вага кращого ванделі. Він легше, реально легше. Шоджинг, він там більше, шест... біля 60 кг важить, що його ну, є, скажімо так, треба докладати зусилля, щоб його перемістити. По надійності шин. Як на мене, шини. Е, ось що я кажу? Шини, що у шеджинга, що у ванделі, вони приблизно однакової якості. І термін їх служби ну, величезний. Слідую, е, ми... корозія. От корозія дійсно отут застосована, застосовано, бачите, ці з'єднання у Шиджинга застосована нержавійка, яка чомусь ржавіє. Всі кажуть, що ржавіє. Але в мене ось, наприклад, мій прокатний. Бачите, ось вона вилізла ця іржа. Але повірте, вона ніякого впливу на роботу не має. Тому звертаюсь до всіх плиточників, всіх майстрів, що в зв'язку з тим, що Ванделі підвищив значно ціни, їх немає в Україні. Ціна в Анделі вона не конкурентна, вона неправильна. А ви ж мене знаєте, я за справедливість. Якщо вона завищена, їх тим більше немає, то і не, не треба їх і купляти. Тому рекомендую купляти шеджинги, біхаї, батіпави, крім того, ще є GTM 1201А. Дешевий, але працюючий варіант ось ті плиткорізи, які я рекомендую. І ви знаєте, що в мене є досвід. А тепер звертаюсь до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну. На Україну Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину моєї країни. Тому бачите росіянина відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. А плиточники України працюють задля перемоги, тому не тримаєш зброю? Допомагай ЗСУ. Слава Україні!